Слава Божа, вона засяє ще більше над цим містом, над цією країною, над цією церквою, над цими людьми, над кожним із вас. Амінь. Я вірю в це. Я справді вірю, і я буду твердим в цьому. І я побачу це. Не знаю коли. <laughs> Я побачу. Амінь. І дуже хочу, щоб ви так жили, ніби бачите того, чого не бачать інші. Амінь. Очі. Наші очі мають бути приліплені до Христа, Господа нашого і Спасителя, на якому є відповідь, є рішення. Наші очі мають бути приліплені до Христа, Ісуса Христа, на якому відповіді, на якому страждання, на якому хвороби, на якому прокляття. Все Він забрав на себе. І все там. Ми маємо приліпити свої очі до Нього. Амінь. Знаєте, ще є люди, які дивляться не в той бік, не туди. І Біблія що каже? Згадуйте жену Лотову. Амінь. Згадуйте жену Лотову. Дуже в її мозок пропитався цею Содомою і Гоморою. Господь що сказав? Я знищу це. Я знищу це, цей жах, цю нечисть, Содом і Гомора, розпусту. Я це все знищу. Але вас спасу. І вам треба вийти. І Лот казав дружині, дивись вперед, не оглядуйся назад. Слухай, сьогодні ми маємо дивитись вперед, не дивитись назад на ваші якісь там успіхи, на ваші якісь сокровища. Він каже, дивись вперед і не озирайся. Але дружина Лотова, ну як, все ж у мене ж, вона ніби розуміла, їй сказали, дивись вперед і ти спасешся. Назад подивишся і все. Але в мозку сиділо, в мене ж там мої тарілочки, мій кухонний комбайн, мій там собачки мої, там ще щось, ще щось, там моя постіль, мій будиночок, мої кімнатки, все. Як же воно там?
Знаєте, от ви відчували колись, коли от ти ніби не хочеш, а шия сама повертається. Ти ніби кажеш, все, я не буду про це думати, я не буду про це згадувати, але воно так жик, і само. Типа, оп, і згадав, блін, а там же ще то, там то. Послухайте, Господь каже, згадуйте дружину Лотову. Не озертайся назад. Дивись вперед, там, де спасіння. І нехай твій погляд, він буде приліплений вперед. Друзі, не озертайтеся назад. Все, те, що було, те було. Важливо те, що вас чекає впереді. Попереду, якщо ви будете йти вперед, і попереду буде знам'я, на якому Ісус Христос, я вас хочу впевнити, попереду вас чекають найкращі часи. А саме головне, як для мене, не те, що тут на землі, саме головне, що мене чекає спасіння. Те, що я сьогодні намагаюсь вкласти в голови своїх друзів, своїх військових. І кажу, слухайте, ну не головне те, що тут Господь каже, не те, що тут на цій землі. Воно от таке. 18 років було ніби вчора. Я реально от бігав вчора, даже я пам'ятаю, навіть не 18, а як я з дерев падав, як ще там, ну я такі, ми всі такі живчики, енергії було. Життя пролетіло. І дуже головне, що нас чекає в вічності. Амінь. Якщо ти будеш йти вперед, і твій погляд буде на небеса, на славу Божу, на Господа, на Ісуса Христа, той, хто сидить одесную Господа, тебе чекають небеса, і тебе чекає земля обітована, як пише Біблія, тебе чекають Царство Небесне. Але треба дивитись правильно і не озертатись назад, щоб не перетворитись на стовп соляний. Знаєте, я багато бачив людей розчарованих в церкві, які багато років ходять в церкву, але вони кажуть, ну, пастор, чому я молюсь, чому я і не бачу відповідь, чому жертвую, як брат казав, інколи люди жертвують і перетворюють це на релігію. Чому я жертвую і не бачу відповіді? Та тому що ти жертвуєш, ти вже думаєш про гроші. Ти жертвуєш і думаєш, як би вони помножились, як би вони тільки, знаєш, в тебе в голові тільки одне.
Коли жертвуєш, коли щось робиш, коли ти завжди маєш дивитись на небеса, на славу, на Ісуса Христа і на те, що дасть Господь. Коли я почав жертвувати і думати не про те, що воздать в 10, в 100 і в 300 крат, я почав получати відповіді. Зрозумійте, я жертвував гроші, а получав відповідь у віді зцілення печінки, або зцілення моєї дитини, або рішення якоїсь проблеми, якої я не міг вирішити грошами. Ніяк. Да, Господь багато в моєму житті робив чудес. У мене одна дитина народилась, якій сказали, не можна рожати, робіть аборт. Отак лікарі сказали. Це третій мій, ні, другий мій хлопчик. Речі кажуть, у нього в голові кіста, як так і буде кіста. У нього кіста, і він народиться хворий, і це проблема, і це ви нічого не зробите, вона буде рости, краще зробіть аборт. Я отак плакав, дружина плакала, я готовий був продати все. Я готовий був вирізати собі печінку, почку, щось віддати, щоб заплатити гроші, щоб щось зробили. Але я розумів, гроші зараз нічого не вирішують. Ми пішли з дружиною в церкву на молитву. Я пам'ятаю це, як сьогодні, це була єврейська месіанська община, був вечір молитви. Ми пішли на молитву, я приніс велику жертву, попросив: Господь, роби щось. Сьогодні він бігає, він чемпіон по карате, у нього нема ніяких проблем. Алілуя! Знаєте, це була мить, коли я повірив Господу і свій погляд звернув на Господа. Я зрозумів, що я живу цією проблемою, і вона не вирішується. Я віддав це в руки Господні. Амінь. Я ще трошки, я устали. Кажуть, пастор, скільки в мене часу ще? Та ти можеш хоч 3 часа, але через 20 хвилин всі підуть додому. <laughs> Я ще трошки, друзі. Я просто хочу, щоб ви правильно зрозуміли, що це дуже важливо. Знаєте, сьогодні дуже багато людей проповідують про війну, про ще щось. Я за те, щоб в церкві проповідували про Христа. Щоб не траплялось. Я бачив, як пастори починали проповідувати про щось інше, і траплялась біда.
Була така успішна в Краматорську церкву, лічно особисто знав пастиря. Чомусь він дуже почав за здоровий образ життя. Почав в церкві це проповідувати постійно. От прям курси, все, тренажери. Із 1000 чоловік через рік залишилось 50. Інші почали займатися здоровим життям. Він забув, що все здоров'я у Ісуса Христа. Наш погляд має бути приліплений до Христа. Амінь.
Голосно заспіваю, алілуя. Голосно заспіваю, голосно заспіваю.